Доброго ранку, Україна. Так, сьогодні буде цікавий день. Зараз будемо розгружати. Приїхав до нас е, культиватор К П Г вісім і два Велес-Агро. Розгрузимо, поїдемо сіять. Е, там Юркові будемо, з нього, як ми завжди, починаємо. Фішка в тому, що батько не знає, що купили культиватор. Будемо знімати, подивимося на його реакцію. Він про нього мріє, постійно говорить, потрібен культиватор, потрібен культиватор. Ну, дивимось, друзі. І опять же ж, чому, хай хоч і дорого і все, опять же ж, такий здоровий трактор і стоятиме тільки на оранку. Потрібно його використовувати максимально. Тому, тому і зробили таке придбання. П'ятирядний, потужний. Просто пушка. Папа, як ти думаєш, що це?
Це Велес-Агро.
Культиватор вісім і два.
Тоді їм лайк
<laughs>
по дванадцятибальній системі.
Ти вражений?
вісім і два, ага.
вісім і два.
Так може ним і робитиме.
Так а для чого ж він? Звісно, ним і буде робити.
Бо я вже той чіпляв.
Треба сьогодні скласти до кучі.
Понятно.
<laughs>
Молодець.
Пушка. Микола вже доїжджає з стропами з усім.
І Бондарчук тут.
І Бондарчук тут.
Це недаром я говорю. А я приїхав по шприц мазати тут.
<laughs>
Сіяв.
А.
Поняв?
Такий цікавий процес. Підняли, виїхав, підняли, виїхав. Капець здорове.
Ми Василенко так
По чуть-чуть, по чуть-чуть знімаємо.
кажуть, лучше, чим до року, не знаю, чим лучше.
Так, друзі, процес розгрузки пішов. Культиватор, друзі, не новий. Але стан нового. Джі сі бі сила. Просто пушка.
Так, хай рівно, так? Юра, тікай.
Просто пушка.
Трохи розтягують сівалку, да.
Просто пушка. Так, друзі, культиватор знятий. Батько буде з Дімоном собирати, а я їду сіяти кукурудзу. Так, зустрінемося вже біля Джоніка. Так, друзі, і, як ви побачили, по технічним причинам були цікаві відео, але без звуку. Ну, друзі, продовжуємо. Уже культиватор е- в пов- повному бойовому стані. Дивимось на апарат, скажімо так, в робочому стані. Ну, <laughs> ви зрозуміли одним словом. Як я й казав, друзі, було б безглуздо, щоб даний трактор використовувався тільки для оранки. Тому груз передній відчепили. Сьогодні було Т О, поміняли масла, провірили бортові, редуктор, коробку. Ну все. Його і так дванадцять з половиною тонн, груз той йому не потрібен, хіба що для оранки. Так, і, друзі, К П Г вісім. Мрія, яка збулась. Опа! Дивимося, що за апарат. Серійний номер шістсот двадцять, маса чотири триста, дві тисячі двадцять другий рік. Як я й казав, апарат не новий. Всім відома велесовська мощь, в принципі, велесовська надійність.
Даний агрегат має шість рядів лап. Я думав п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, п'ять, друзі. Шості — це лапи напротив е, цих, напротив сліда. Якщо я правильно зрозумів, сто відсотків. Так ні. А, ні, так да. Да, друзі, це е, шостий ряд, це ті лапи, які підрихлюють за тандем, тандемними колесами. Перевага даного агрегату перед іншими, скажімо так, те, що він, по-перше, це універсальний. По-друге, він принаймні не повинен забиватися рештками кукурудзи чи будь-яких культур. Ну, друзі, і зафат. вісім метрів. Е, даже е, вісім двадцять робоча чиста буде вісім. Ну, це дуже круто, на мою думку. Е, В першу чергу, на мою думку, і в нашому випадку, е, всі операції треба робити швидко. Тоді буде більше вільного часу на життя. Ну, така, отака моя логіка. Звісно, і не обійшлося без удосконалень. Для підтримки шлангів отаке кільце, тому що попередники, видно, тягали ці шланги по асфальту. Не знаю, раз чи не раз. Ну, попротирані вони здорово. Е-е- навіть троси ще не поржавіли. Не було оцього робочого органа. Е, було е, два, чи один, чи два. Отут обірвана різьба. Не знаю, по якій причині обірвана різьба. Друзі, так. Е, дивився відео, опять же ж, вибирав серед багатьох там е, фірм. М, Даний агрегат був, в принципі, найдорожчий, але, на мою думку, по якості найкращий. <clears throat> Заразом можна глянути, які люфти. Всі кажуть, що на лапах такі невероятні люфти. три міліметри. Ну, тут в корпусі рухається.
Ну, друзі, для кого це смер... якщо для когось це люфт смертельний, то для мене взагалі ні. Адже тут е... перехват е... лапи, ну, лапа від лапи, по-моєму, чотири сантиметри, якщо я не помиляюсь. І цей люфт, це взагалі ні про що. Е... Також тут пружина працює на зжимання. Не на розтяжку, а на зжимання. Допустим, дивився я там, скажімо так, не буду казати на які культиватори, <laughs> там пружина на розтяжку. Е, часто вони лопаються. Також одним із серйозних факторів, який повпливав на моє рішення, це те, що біля нас є, я б сказав би, що надзвичайно успішні господарства, в яких були, скажімо так, різні культиватори, ну, передпосівні, для передпосівного обробітку. І в процесі вони зупинилися, ви не повірите, на Велесові. Є, звісно, там якісь і інші, там е- лемкіновські агрегати, але іменно культиватори е- восьмиметрові, одинадцятиметрові Велес. А вепрів, вони починали з вепрів, а потім, каже, купили Велеса, то, ну, задоволені, скажімо так, задоволені. Також, друзі, в плані якості робочих органів я сказав би, що топ. Допустим, там подивитися відео Сані Крістяніна, там, де він був на заводі, де показували, як все виготовляється, всі деталі. Ми з батьком дивилися, я відверто був вражений, просто вражений. Ну, сучасні технології, все на вищому рівні. Е, запчастини у нас в Полтаві філія Велесовська. Не просто, що там кабінет і сидить представник, а там е, певні склади, саме е, ходові запчасті, які часто стираються або, е, скажімо так, е, розходні матеріали, отак буде правильно, які губляться там, ну, все ж це желізо, а що? Від цього ніхто не застрахований. Дзвонок, Павло, есть лапи? Есть. тридцять минут і лапа вже стоїть на культиваторі. Немає в Павла. Е, Павло може заказати на своє відділення або е, сервіс, не знаю, кому як, мгновенно реагує. Е, якщо ви зранку замовили, до кінця робочого дня вам відправили. В моєму випадку два дня йде е, деталь і, в принципі, все. Якщо, <clears throat> допустим, там лапу загубили, поставили якийсь замінник, там стару, зношену, то два дня і лапа у вас. Е, також хочу ще придбати на нього дві запасні стійки, прямо щоб з усім. Я бачив там е, в якогось чоловіка, що вони е, на оцій ось рамі отак догори ногами, раз вони отут. Якщо вдруг що там щось е, случилось, е, стрімянку відкрутив і поставив. Е, розрихлювачі ряду. Дуже, друзі, круто, що вони регулюються по висоті. Є отвори в стійки, є отвори у рамі. Е, будь ласка, протягли, відрегулювали так, як вам потрібно, і все. Все працює. Так. Що також сподобалось неймовірно, те, що показували мої колеги в своїх відео. Зараз покажу. Друзі, це о! Оцей ход. Це вже батько, бачите, палець міняв, тут щось підварив. Коротше, все зробив чітко. Друзі, це хід той, що буде відповідати за копіювання поверхні. І хід, ви саме бачили, чималий, іменно крило, оце в цьому розрізі буде рухатись. Так, що показували колеги і на що я також звернув увагу. Дивіться, тут можна піднімати, опускати е, усі три грабліни одночасно. Там, ну, це залежить від засміченості поля. Вище, нижче. Також ліва, права різьба може придавлювати передок, піднімати. Угол атаки пружин регулюється. Е, відмічу, що щоб змінити угол атаки, так, потрібно відкрутити з однієї сторони шість і з другої сторони шість болтів.
Ну, в моєму випадку, друзі, це взагалі не проблема. <clears throat> Ми приїжджаємо на поле, в мене є гайковерт. Ну а що, я приїхав, раз налаштував, у мене всі поля, в принципі, одинаково засмічені. Е, налаштував, щоб е, правильний кут, відпустив, переставив, протяг, не годиться, переставив ще, не годиться, переставив, годиться. Затягнув і все. До кінця сезону їх ніхто не трогає, а може вже й взагалі ніколи ніхто не трогатиме. Ну, такі, такі мої думки. Також сила прижиму. Оці, оці всі секції грабліни котка. Ну, не знаю. Також оце, друзі, нюанси з кріпленням. Дивіться, должно воно бути по-правильному отам. Але в нас у цієї верхньої щоки нема. Та, що должна бути отут. Е, Та й ото якось так. Завтра відріжемо кусок цепа із ес пе ем-ки, там є страховочний теж. Зробимо страховочний, тому що я чув від людей, що часто ці пальці не витримують. Ну, не знаю. Подивимося, як воно буде в роботі з даною навіскою. Нам просто цю рамку дали е- разом з трактором. І дякую, що вони, <laughs> скажімо так, не пожлобилися, а віддали, бо в них був Т сто п'ятдесят, могли б і не віддавати, скажімо так. Велике їм дякую, то зараз е, дана приспособа як знахідка. Ох, і літак. Ну, а в плані з кейсом, друзі, я думаю, буде це вообще просто суперово. Головне, щоб оцей червоний кінь нас не підвів. Розбавили трішки зелені кольора червоним. Відверто кажучи, роботу даного культиватора <clears throat> на просторах Ютуба від неї всі в захваті. Ну, а по факту, друзі, ми це все покажемо вам на полі, як він буде працювати. Ну та й що, до зустрічі, друзі, на полі. Всім пока.